Ми продовжуємо з вами числові множини. Давайте повернемось до того, що ми останнім записали. Так? У нас була множина ірраціональних чисел. Так? Ну, давайте дещо повторимо, так, що там було. І так, перша множина, яку ми записували, Ніка, що там було сказано?
А натуральні числа.
Так, що це таке?
Це числа, які використовуються при лічбі.
Тобто один, два, три і так далі. Так, найменша одиниця, а найбільшого що?
Чи безконечність.
Найбільшого не існує. Так, друга множина у нас яка була, Настя Грекова?
Е, В нас була м, число протилежне натуральним.
Числа протилежні натуральним. І воно позначалося n мінус, так? І тут навпаки, найменшого числа не існує, а найбільше
Так. Е, існує вроде.
мінус один. Так? Там же ми писали мінус три, мінус два, мінус один.
Так.
Так, гаразд. Далі була у нас множина цілих чисел. Ілля Козак. Що таке цілі числа?
Цілі числа – це всі натуральні числа, е, їм протилежні е, та число нуль.
Так, звісно, ми перші дві множини об'єднали, додали нуль та отримали множину цілих чисел. Так, четвертою були раціональні. Так, Каріна Захарчук, давай прочитаємо, що таке раціональні числа, пригадаємо.
Раціональні числа – це числа, які можна подати у вигляді звичайного нескоротного дробу.
Так, і ми наводили приклади, там три четвертих, потім там якийсь там двадцять п'ять сотих, та, і так далі. Потім були ірраціональні числа. Так, що таке ірраціональне число? Ми записували з вами, так? Настя Харлова, прочитай, будь ласка.
Ірраціональні числа – це числа, які не можна подати у вигляді звичайного скоротного дробу.
Угу. І, так.
Кожне ірраціональне число є нескінченним неперіодичним десятковим дробом.
І на сьогодні ми знаємо, ну, одне таке число це точно, так? Яке це число, Настя?
Число пі.
Число пі, звісно. Так, і я просив вас залишити, залишити місце, так, для шостого. Ну, ось тут дивіться, оце наша попередня класна робота. Я ось так зроблю, ось воно було. І ми пишемо шоста множина – це дійсні числа. Дійсні числа. Дійсні числа. Тире. Так, давайте, будь ласка, вімкнемо камеру, щоб я вас побачив. Дійсні числа тире – це всі раціональні та ірраціональні. Це всі раціональні та ірраціональні.
Дійсні числа тире це всі раціональні та ірраціональні. Тобто дійсні числа – це взагалі всі числа, з якими ми будемо мати справу. Вплоть до одинадцятого класу ніяких поки що інших чисел у нас не з'явиться. І так, дійсні числа – це всі раціональні та ірраціональні. Позначаються вони літерою R з подвоєною паличкою. Ось так, літера R. І ось так можна собі записати, що це раціональні плюс ірраціональні. Наразі ми з вами намалюємо схему, яка відображає відношення між множинами. І так, дивіться, значить, ось цей кружечок. Це буде множина натуральних чисел. Далі, поодаль від нього, є множина чисел протилежних натуральним. От ці перші дві множини. Ми розуміємо, що вони не можуть перетинатись, тому що число не може бути одночасно натуральним, так, та протилежним до нього. Далі, ці дві множини повністю заходять у множину цілих чисел. Ми казали так, що, наприклад, там, цілі числа – це натуральні, їм протилежні та число нуль. Тобто ось таке, такий зв'язок маємо. Далі, у нас були раціональні числа. І тут ми звертали увагу на те, що кожне ціле число, наприклад, п'ять, можна подати як дріб п'ять перших. Мінус чотири буде мінус чотири перших, тому кожне ціле число є раціональним. Після того була множина ірраціональних чисел. І ось тут знов немає перетину, тому що число може бути або раціональним, тобто його можна подати звичайним нескоротним дробом, або ірраціональним. Не можна. І коли ми об'єднали раціональні та ірраціональні, ми отримали дійсні числа. Число R. Ось таку схемку запишіть собі, будь ласка. Так, ну, це ми зрозуміли, так? Якщо є якісь питання по цій схемі або по множинам чисел, задавайте.
Тоді поїхали. Нас цікавить <clears throat> сходинки. Відкриваємо перший варіант. Маємо номер сто шістдесят. І так, дивіться. Оберіть з чисел, ну, якісь нам потрібні. Гаразд. Давайте спробуємо. І так, пишемо перший варіант, номер сто шістдесят. Так.
Це вже в новій класній роботі писати, так?
Так, так, це вже нова класна робота. Так, Старушкевич, Ваня. Давай спробуємо. І так, дивіться, ось є умова. Я зараз її так виведу, щоб ви просто побачили, що, що нам потрібно зробити. Є якийсь там ряд чисел, і нам потрібно обрати. Так, у першому пункті натуральні числа. І так, Ваня, будь ласка, які з цього набору чисел є натуральними?
Так,
Так, Ваня, чує мене чи не чує?
мене чути?
Чутно, поганенько, але чутно. Поїхали. Які числа є натуральними там? Так, щось Ваня зовсім не чутно. Нікіта, будь ласка. Праненко.
Так, е,
Умову бачиш?
ні, я не долистав до неї ще.
Так, зрозуміло. Хто у нас вже відкрив умову? Каріна?
Так.
Так, давай. І так, поїхали. Ти бачиш числа, так? От, наприклад, перше число три. Так, що воно? Натуральне, не натуральне?
Так, воно натуральне.
Натуральне, пишемо три. Так, ми пам'ятаємо, що натуральні числа ті, які використовуються при лічбі. Так, йдемо далі. Яке ми наступне натуральне бачимо?
Мінус вісім.
А мінус вісім воно використовується при лічбі? Ну, давай уважно. Мінус вісім стільців можемо сказати? Ні.
Ні.
Це, ще раз, натуральні числа ми там записували. Це один, два, три і так далі. Так, ідемо, рухаємося, рухаємося, бачимо число п'ятсот двадцять п'ять.
Воно в нас буде якраз натуральне.
Натуральне.
Зрозуміло, далі в тебе там мінус чотирнадцять та дванадцять цілих чотирнадцять сотих. Тобто теж немає натуральних чисел. Зрозуміло? Тобто натуральних чисел у цьому наборі лише два. Тепер давай спробуємо цілі числа взяти. Давай, ми сьогодні вже повторювали, так? У нас в конспекті записано, що цілі – це натуральні, їм протилежні та число нуль. І так, поїхали. Перебираємо спочатку знов три. Є цілим числом.
Так.
Пишемо. Мінус вісім.
Так.
Так. нуль.
Так.
Теж є ціле, ми там писали, та число нуль. Я ж написав. Далі йдуть дроби. Бачиш, там дві двадцять перших, мінус дві цілих шість десятих, чотири цілих вісім десятих. От ці три числа, вони є цілими?
Ні.
Ні. Так, мінус сімсот сорок один.
Так.
Пишемо. Далі, яке наступне ціле число ти бачиш?
п'ятсот двадцять п'ять.
Пишемо його, п'ятсот двадцять п'ять. Так, і ще одне у нас залишилось.
Мінус чотирнадцять.
Мінус чотирнадцять, звісно. Ось це цілі числа. Бачимо, так, ось натуральні, ось цілі. Так, третє. Додатні. Тобто додатні ми з вами проходили, так, це числа із знаком плюс. Оце дуже уважно. Тут не сказано, що вони можуть бути там цілі, там, чи дробові, ні, просто додатні. І так, поїхали. Число, перше число додатнє, яке ти бачиш?
три.
Так, додатнє число. Так, далі що бачимо?
дві цілих дванадцять, два.
Дві двадцять перших. Так, це ж теж додатнє число. Воно дробове, так, раціональне, але воно додатнє. Далі.
чотири цілих вісім десятих.
Молодець, чотири цілих вісім десятих. Далі.
дев'ятнадцять цілих три четвертих.
Угу. Так. Продовжуємо.
п'ятсот двадцять.
Угу. п'ятсот двадцять п'ять теж є додатним. Так, ну і ще у нас.
дванадцять цілих чотирнадцять сотих.
Молодець, дванадцять цілих чотирнадцять сотих. Гаразд. Наразі четверте. Так, ну давайте дамо можливість комусь. Так, Нікіта, ти вже відкрив умову?
Не чує мене Нікіта.
Так, так, відкрив.
А, відкрив. Так, ну давай тоді продовжимо з четвертого пункту. Там нас запитують недодатні числа. Розуміємо.
Недодатні – це мінус вісім, мінус дві цілих шість сотих, ой, десятих.
Мінус вісім. Давай ми не будемо квапитись. От дивіться, мінус вісім, мінус дві цілих шість десятих – це правильно.
Так.
Але одне число ми наразі пропустили. Яке?
Нуль.
нуль. нуль він підходить до цієї групи. Чому? Тому що він не є додатним. нуль він беззнаковий.
Так.
Якщо нас запитують недодатні числа, то ми беремо від'ємні та нуль. Так, далі.
Е, так, мінус сімсот сорок один
Так, мінус дві цілих шість десятих, мінус сімсот сорок один та,
та мінус чотирнадцять.
та мінус чотирнадцять. Оце в нас недодатні. Так, гаразд. П'ятий пункт, Нікіта. Цілі від'ємні. Тобто, розумієш, по-перше, число має бути цілим, по-друге, від'ємним.
Так.
Так, які?
Так, тут тільки мінус вісім,
Мінус вісім,
мінус чотири, е, мінус сімсот сорок один
мінус сімсот сорок один
та мінус чотирнадцять.
та мінус чотирнадцять. Ось вам цілі від'ємні. І дивіться, шосте написано дробові невід'ємні. Ну, в математиці так, іноді кажуть дробові, але це не є така окрема множина, які ми розглядали. Ну, розуміємо, дробові, так, це числа, які містять якусь там дробову частину. Невід'ємні. Розуміємо. Так, ну поїхали.
дві двадцять перших,
дві двадцять перших, ось воно дробове, і воно невід'ємне.
чотири восьмих,
чотири цілих вісім десятих.
так, ой, е, так, дев'ятнадцять е, цілих три четвертих
Так.
та дванадцять, е, чот-, дванадцять, чотирна-, дванадцять цілих чотирнадцять сотих.
дванадцять цілих чотирнадцять сотих. Так, молодець. Гаразд. Записали. Якщо є якісь питання, щоб воно там щось не зрозуміло, будь ласка. Тоді давайте запишемо наступний такий заголовочок. Протилежні числа. Протилежні числа.
Протилежні числа. Ну, дивіться, що таке протилежні числа ми зараз запишемо, але ми з вами з ними вже зустрічалися, так? Коли числові множини проходили. Але все ж таки. І так, пишемо означення. Два числа називаються протилежними. Два числа називаються протилежними, якщо вони відрізняються. Два числа називаються протилежними, якщо вони відрізняються лише знаком. Два числа називаються протилежними, якщо вони відрізняються лише знаком. Два числа називаються протилежними, якщо вони відрізняються лише знаком. Тобто приклади таких чисел давайте наведемо. п'ять та мінус п'ять. Наприклад, там три цілих шість десятих та мінус три цілих шість десятих. вісім цілих дві третіх та мінус вісім цілих дві третіх. Ось це протилежні числа. Якщо ми зображимо схематично їх на координатній прямій, наприклад, ось тут нуль, тут через три клітинки я позначу число А, а тут мінус А. І це в нас протилежні числа. Так, давайте спробуємо номер сто п'ятдесят дев'ять. Спочатку його, а потім ще дещо запишемо про протилежні числа. Так, Рибальченко Ангеліна, чує мене?
Так.
І так, дивись. Значить, нам потрібно записати число протилежне числу, яке ми маємо. І так, у нас є нуль вісім. Ми пишемо отже, яке буде до нього протилежне, Ангеліна? М?
Мінус нуль вісім,
Мінус нуль вісім, так, тому що вони повинні відрізнятися лише знаком. І ось так я це і записав. Так, далі друге число маємо. Мінус чотири. До нього протилежним буде яке?
чотири,
Просто чотири, так. Далі маємо мінус сто двадцять вісім. До нього
сто двадцять вісім,
сто двадцять вісім. Дивись, четверте, нуль. Ну і яке буде протилежне до нуля?
Як ти вважаєш?
Нуль.
Можна сказати, можна сказати нуль, а можна сказати, що його не існує.
Нуль.
Чому? Тому що числа повинні відрізнятися знаком, а нуль є беззнаковий. Тому кажуть по-різному. Можуть сказати, що протилежним до нуля є нуль, або немає до нього протилежного. І так, п'яте. шість цілих чотири десятих.
Е, мінус шість цілих чотири десятих.
Так, мінус шість цілих чотири десятих. І давайте, щоб виділити в конспекті оцю річ, тому що вона дуже важлива, вона нам знадобиться у наступних кількох номерах, запишемо так. Властивість протилежних чисел. Властивість протилежних чисел. Властивість протилежних чисел. І так зробимо ще раз ось такий малюночок. От тут робимо. Маємо число нуль. Через три клітинки поставили А та мінус А. Ще раз робимо таке креслення. І так дивіться. Тут в мене стоїть число А, а тут у мене мінус А. Тобто, коли я ставлю мінус перед числом, я беру до нього протилежне. Так? Наприклад, якщо в мене було число п'ять, я перед ним поставив мінус, я отримав мінус п'ять, і це число є протилежним до п'яти. Тобто, ще раз, дуже уважно, коли ми ставимо мінус перед числом, ми отримаємо протилежне до нього. Тобто, ось сюди ми поспішаємо. Наразі, якщо я ще раз поставлю мінус перед цим числом, я ще раз візьму протилежне. А якщо я візьму протилежне до мінуса, то куди я потрапляю?
Обратно.
До числа А.
А.
Назад.
Тобто, якщо я два рази візьму протилежне, то я залишусь в цій точці, з якої я вийшов. Ось це і є властивість протилежних чисел, тобто мінус мінус А дорівнює А. Зрозуміло, так?
Так.
Давайте нижче запишемо.
Якщо два рази підряд, якщо два рази підряд, ну так, словами опишемо цю картину, ну, щоб зрозуміло. Якщо два рази підряд взяти протилежне до деякого числа, якщо два рази підряд взяти протилежне до деякого числа, якщо два рази підряд взяти протилежне до деякого числа, то отримаємо, то отримаємо те саме число. То отримаємо те саме число. То отримаємо те саме число. Гаразд.
Повітряна тривога.
Повітряна тривога. Повітряна тривога.
Повітряна тривога.
Я зрозумів. Так, домашнє завдання у вас другий варіант.
А ви
Номер сто п'ятдесят дев'ять сто шістдесят. Значить, завтра у нас логіка, домашнє завдання по логіці у вас є. Забирай його сюди. Вот. І будемо потім продовжувати.
До побачення.
добре, дякуємо за
До побачення, дякуємо за урок.
дня.